Вітаю вас, шановні студенти! У нас сьогодні ще одна дуже цікава тема, яку ми маємо розглянути. Тема називається так: «Творча фантазія і уява». Ну, в першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що здатність до уявлення має лише людина. Станіславський розподіляє уяву і фантазію як два різних поняття. Процес фантазування в кожному мистецтві має свою специфіку, яка залежить від особливостей даного мистецтва. Ну, наприклад, існує уява, яка необхідна для роботи письменника, і вона абсолютно відрізняється від тої уяви, яка необхідна музиканту. Ну і, звичайно, від специфічної уяви артиста вона теж відрізняється абсолютно. Ну, давайте подумаємо, в чому ж секрет саме суті акторської уяви? Коли актор починає щось уявляти, фантазує, то він обов'язково все це програє. Для актора фантазувати – це означає діяти. Ну, звичайно, не в прямому розумінні, а поки що діяти тільки в уяві, в своїх творчих мріях. Уявляючи щось із життя свого образу, актор не відділяє себе від нього. Він ніколи не говорить про свій образ як в третій особі. Він не каже «він», «вона», він завжди каже від першої особи «я». Я так роблю, я це буду діяти, так діяти і так далі. Отже, щоб об'єднатися, тобто щоб злитися зі своїм образом на сцені у майбутньому, актор повинен попередньо багато разів об'єднуватися, зливатися з ним у своїй уяві, з своїм персонажем, своїм героєм. Акторська уява нагадує уяву людини в дитинстві. Ну, коли в мріях дитина бачить себе або там відомим артистом, або відомим спортсменом, фотомоделлю. Творча віра актора, яка є результатом його фантазії, вона схожа на віру дитини. А дитина, як ви пам'ятаєте, ну, можливо, себе можете згадати, коли ми віримо, що, наприклад, лялька голодна, їй холодно, в неї щось болить, і починаємо робити там якісь укольчики, перев'язки і так далі. Тобто саме отака віра дитяча і присутня в акторстві. Тому робота актора і називається грою. А здатність актора вірити у правду вимислу часто називають акторською наївністю. В чому ж різниця між фантазією і уявою в сценічному мистецтві? Фантазія – це уявлення в думках, яке переносить нас у виняткові обставини і умови, яких ми не знали, не переживали, не бачили, яких у нас не було і немає в дійсності. Уява повертає нас до того, що було пережито або побачено, нам знайоме, це відтворення минулих відчуттів та сприймань. Уява може створювати і нові уявлення, але із звичного реального життєвого явища. Ну, якщо коротко сказати, то уява – те, що було або може бути. Уява має дві властивості. Перше – відтворювати образи, які були раніше пережиті в дійсності. І друге, комбінуючи частини пережитого з різного часу, поєднуючи ці образи у новому порядку, поєднувати їх у нове. Уявлення розділяють на зорові, слухові, нюхові, дотикові і рухові. Саме тому фантазія і уява у актора, режисера, сценаріста має бути сильною і яскравою. Не можна стати актором, якщо немає уяви. Тому уяву треба розвивати. Основний помічник у цьому – магічне «якби». Саме зі словом «якби» починається творчість. Костянтин Сергійович Станіславський говорив, що «якби» є для акторів важелем, який переводить їх із дійсності у світ, в якому тільки й може здійснюватися творчість. От я пропоную вам, шановні студенти, зробити етюди на таку тему. Якби ви гуляли в лісі, що б ви робили? От при перших же хвилинах роботи над цим завданням я впевнена, що у вас зразу в уяві виник ліс, правильно? Який він цей ліс? Чи він листяний, чи він хвойний, чи це осінь, чи це зима. І вже потім, коли ви собі нафантазували, уявили той ліс, тоді ви вже починаєте логічно і обґрунтовно діяти, залежно від того, що ви собі уявили.
Тобто треба себе вести стосовно об'єктів уваги, які не відповідають реальності, так, ніби це були реальні речі і особистості, ну, якщо йдеться про ваших партнерів. Розвивати уяву і фантазію можна у три етапи. Перше – це в реальній і уявній площинах. Друге – уявлення внутрішнього зору. Тут мається на увазі кінострічка бачень. Тобто ви можете собі уявити, що ви робили вчора, і там, що ви їли, наприклад, в ресторані там, тиждень тому і так далі. Третє. Уява як помічник для оновлення вже створеного і побудови на цій основі нових бачень. Так от, хочу вам дати завдання вправу на офантазування предметів і дієслів. Що маю на увазі? Наприклад, є предмети такі: обручка або коробка сірників, ключ, ручка, чашка, все що завгодно, будь-який предмет, ви можете самі його обрати. І ви маєте пофантазувати саме з приводу цього предмету. Що це за предмет, звідки він з'явився, чому він саме у вас. Ви повинні придумати запропоновані обставини того етюду, який ви будете робити, того невеличкого сюжету, де ви будете використовувати цей предмет. І завдання полягає ось у чому. Вибираєте предмет, фантазуєте, звідки він, хто, що приніс, для чого і так далі, запропоновані обставини, а тоді вже починаєте програвати те, що ви придумали. Ну, не знаю, якщо обручка, то, можливо, це якийсь сюрприз, який вам залишили, брати, не брати, приймати цю обручку чи викинути. Тобто, розумієте, що я маю на увазі. Це все ваша фантазія. Але завдання полягає в тому, що ви спочатку повинні розказати те, що ви придумали, те, що ви нафантазували, а потім виконати цю дію. І тоді ми зможемо провести аналіз, які ви зробили помилки, або, можливо, все буде правильно, логічно. Від того, як точно ви нафантазуєте, як точно ви собі уявите запропоновані всі ці обставини, від того будуть ваші дії логічні або нелогічні.
На жаль, інші етюди ми маємо робити разом, коли вже зможемо нормально працювати в онлайн-режимі хоча б, коли буде зв'язок, коли буде працювати добрий інтернет. От, але це, будь ласка, зробіть. Я розумію, що немає зараз світла у багатьох, не працює інтернет. По можливості дивіться цю тему, попробуйте зробити ці етюди, коли з'явиться, познімайте їх. Зніміть, будь ласка, те, що я вам пропоную. Зніміть. Ну, не хочете для мене, зніміть для себе. Просто я хочу вам наголосити, що я не можу з вас виліпити хороших артистів, якщо ви цього не хочете самі зробити. Ви маєте займатися самі. Я вам даю завдання, виконуйте, будь ласка. Без вашої праці над собою нічого не вийде. Якщо ви дійсно хочете стати хорошими акторами, які будуть виходити на підмостки сцени, будуть радувати глядача в кіно і в театрі, то, будь ласка, працюйте, працюйте самі. Потім ви побачите, ми зустрінемося і вам буде набагато легше йти далі. Я маю надію, що з вами все в порядку. Я маю надію, що скоро все це закінчиться, і ми зможемо йти разом, взявшись руки за руку, <laughs> йти вперед до нашої прекрасної мети, до прекрасного життя в мистецтві. На сьогодні ця тема завершена. Я вам бажаю здоровими бути і до зустрічі. Па-па!